Доброго дня! Продовжується марафон на п'ятому каналі, і наразі ми можемо поспілкуватися з патріархом Київським і всієї Руси України Філаретом. Вітаю вас, ваше святосте, вітаю вас ізі святом.
Добрий день.
І
І я також вітаю і вас зі святом Незалежності України, весь український народ.
Ваше святосте, от Україна вже двадцять три роки є незалежною державою. Власне, Українська православна церква Київського патріархату на рік молодша, так, якщо я не помиляюся. Але от у глобальному вимірі наша церква є ровесницею і нашої самостійності, нашої незалежності. Владико, от всі ці роки ми з різним успіхом говоримо і, певно, що щось робимо задля єдиної помісної церкви. Ми щороку про це говоримо. За увесь цей час, за всі оці двадцять три роки, коли ми були найближчими до нашої мети, до створення єдиної помісної православної церкви? Чи був такий момент, коли здавалося вам особисто, що ось ще трошки і буде у нас єдина церква?
Я дивлюсь інакше. Справа в тому, що коли утворилась українська держава, наша влада не розуміла ролі церкви в державотворенні. І тому задовільнялась тим, що дала свободу церкві. І церква дійсно отримала свободу таку, яку церква ніколи не мала протягом останніх століть. А потім, коли а Росія розуміла значення церкви в державотворенні, і тому вона з самого початку стала вести боротьбу за збереження української церкви під своєю владою. І зі своїх позицій імперських вона поступала правильно. І ми бачимо сьогодні, коли йде війна, необ'явлена війна, то церква Московського патріархату допомагає їм чи не допомагає? Ми знаємо, що допомагає їм.
Не тільки в Донбасі, а допомагає і, і по всій Україні. Яким чином вона допомагає? По-перше, вона не приймає участі в гуманітарній допомозі ні армії, ні населенню, яке тікає із цих, із цього регіону. Коли я звернувся до керівника нинішнього предстоятеля Української церкви, він тоді був, очолював Всеукраїнську раду церков. Давайте разом звернемось до нашої пастви з пропозицією допомогти нашій армії, укріпити її, ну і, і, і населенню допомогти. То він сказав, не треба, не треба цього робити, тому що ми цим будемо принижувати нашу армію. Тобто нехай вона е, голодна буде, але допомагати їй е, не треба. Е, і, і тому я цим хочу підкреслити, що е, церква має велике значення е, в державотворенні. Е, російське керівництво більше розуміє значення. Наше е, е, державне керівництво розуміє це, але пізно вже, коли утворились в Україні дві е, церкви.
Ваше святосте, от фактично в день обрання нового предстоятеля Української православної церкви Московського патріархата ви досить песимістично спрогнозували, що діалог обидвох церков про об'єднання в єдину помісну церкву буде безплідним. Але от я беру послання Собору єпископів У П Ц Московського патріархату до духовництва та вірян, і в ньому йдеться, що У П Ц Московського патріархату готова до діалогу з Київським патріархатом та У А П Ц без втручання політичних сил. Діалог має відбуватися на основі канонічного права, і одним з важливих завдань є подолання церковного розколу. Розшифруйте нам, будь ласка, оці меседжі, що хотіла оцими словами сказати Московська церква Московського патріархату нам, щоб ми зрозуміли, якою мірою цей діалог буде.
Значить, ми теж за діалог, як і Московська патріархія, і як Українська православна церква Московського патріархату в Україні. Обидві сторони стоять на, за діалог. Але мета цього діалогу різна.
Ми ставимо метою цього діалогу створення в Україні єдиної помісної православної церкви. Що це значить? Це значить, що Українська церква повинна бути відокремлена від російської церкви. Відокремлена і складати незалежну церкву, тобто автокефальну або помісну, або незалежну. Все одне і те ж. Оце наша мета. А яка мета Москви?
А що означає на основі канонічного права? От що це означає?
Або я і цього торкнусь. А мета Москви і мета е, е, Української православної церкви Московського патріарха. Яка мета їх? Їх мета – об'єднатися з нами, але щоб ми повернулись і підпорядкувались Москві. Маючи незалежну державу, ми повинні підпорядковуватися Москві. Бачите, яка різниця? Ми за незалежну церкву, а вони за церкву, яка була під їх владою. Ми на це ніколи не підемо. І тому, якщо вони ставлять мету нас під, підкорить, ніколи це безуспішно буде. Тепер стосовно канонів. І Москва говорить на підставі канонів. І новий предстоятель, митрополит Онуфрій, каже, ми за діалог, но на підставі канонів. Але не пояснюють, які мають на увазі канони. Які канони мають? Якщо ви маєте на увазі канони про утворення е, автокефальної церкви, якщо такий канон ви маєте, то є такий канон, тридцять четверте апостольське правило, яке говорить, що кожний народ повинен знати свого першого єпископа, тобто главу своєї церкви. Ми народ український чи не народ?
Ми народ. Раз ми народ, православний народ, значить, ми повинні мати свого першого єпископа. Вони це правило ніби не бачать, закривають очі, ніби воно не існує. І хочуть не створити нові канони про утворення автокефальної церкви. І православні церкви три, уже більше тридцяти років, майже сорок років, уже обговорюють це питання про утворення автокефальних церков і до цього часу не домовились. Тобто, якщо нема такого канона про утворення автокефальних церков, то скажіть, на підставі яких канонів ви хочете вести з нами діалог? Це чистої води обман. Тому я й сказав, що оскільки це обман, то він ніякого успіху не буде мати.
Ваше святоство, а за останніми соціологічними опитуваннями вісімдесят шість відсотків громадян України вважають себе патріотами. Зрозуміло, що можна гіпотетично припустити, що досить велика частина цих вісімдесяти шести відсотків є парафіянами саме церкви У П Ц Московського патріархату. Так? Скажіть, будь ласка, як ви бачите оцей процес, якщо діалогу на найвищому рівні неможливий, чи він безплідний, як кажете ви, як може відбуватися цей діалог все ж таки на рівні парафіян, тобто парафіяни самі спонукатимуть священників переходити до вас? Чи, можливо, все ж таки священники самі певною мірою розуміють це лицемірство, це і будуть переходити до вас? Що вони набуватимуть і що втрачатимуть з переходом?
Значить, там і єпископат, і духовенство неоднозначні в цьому питанні. Частина і духовенства і єпископату стоять на позиції об'єднання в одну помісну церкву, тобто відокремлення від Москви і створення єдиної української церкви, помісної або автокефальної. Друга частина духовенства і єпископів хочуть е, е, залишитись в складі Московського патріархату. І тому е, е, ця церква неоднорідна. І тому е, ми е, сподіваємось, що об'єднання піде знизу від самих віруючих.
А чому від віруючих? Тому що віруючі є патріоти. І от як приклад патріотизму я наведу такі факти. Зараз е, е, в Донбасі захищають Україну е, молодь, яка належить і до Київського патріархату, і до Московського. Значить, молодь, якщо вона там бореться з сепаратистами, терористами, з російськими найманцями, значить, вони Україну люблять, якщо вони йдуть туди помирати. Хіба не можна їх наз... е, е, не патріотами назвати? Вони патріоти. Так ось був випадок, і не один, коли е, вони гинули там, їх тіла привозили е, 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 на їх батьківщину. І оскільки вони належали до Московського патріархату, то просили е, священника, щоб він їх відспівав. А священник каже, не буду відспівувати. Чому не буде? А тому, що він воював проти Росії і проти цих е, сепаратистів. Тому що він воював. І значить, священник на, на чиєму боці стоїть? На боці Росії. Так оце, з такими буде тяжко об'єднатися. Але той, хто туди пішов, то з такими ми будемо об'єднуватися.
Владико, от е, Україну сьогодні е, фактично у нашій визвольній війні і політично, і матеріально, і морально, власне, підтримує усі, увесь цивілізований світ. Тобто весь той світ, який можна фактично разом з нами, він протистоїть оцьому мракобіссю руського міру. От, оцей цивілізований світ, зокрема європейський, так, релігійно він складається не лише з католицьких, так, яких там більше громад, але все ж таки і православні громади там є, так, грецькі, сербські, болгарські. Чому ми не чуємо такий, знаєте, голос праведного гніву з боку цих православних громад і їхніх предстоятелей стосовно ситуації в Україні? Вони розуміють взагалі, предстоятелі наших братських православних громад, те, що відбувається у нас на, на Донбасі?
Я не можу пояснювати, чому вони мовчать.
Мабуть, тому ж, що і Європа не, не займала активну позицію. Коли у нас Росія відбирала Крим, вона мовчала, не хотіла е, розпалювати е, ворожнечу. Коли почалась е, е, необ'явна війна е, е, в Донбасі, вона теж мовчала. А заговорила коли? Коли збили пасажирський літак малазійської авіакомпанії, де було е, е, більша частина е, громадян Нідерландів. Отоді Європа заговорила. Так точно і, і церкви. Хоч там православних багато, ви правильно сказали, і Болгарія, і, і Сербія, і Греція, і Албанія, і Румунія. Багато церков, але мовчать. І католицька церква теж е, папа молиться. І це, слава Богу, що молиться. Я думаю, що і православні моляться. Але активно назвати агресора агресором бояться. Але тепер Європа після того, як літак їхній збили, стала голосніше говорити, називати агресора агресором. Ми віримо в те, що й православні церкви назвуть Росію агресором.
Владико, і ще я все-таки спробую закінчити на такій більш оптимістичній ноті. От на початку серпня до Києва, а саме до Свято-Михайлівського Видубицького монастиря, з самого Афону привезли написану там ікону Марії Магдалини з частинкою мощів. Так? От раніше подібні дійства можна було бачити здебільшого в храмах Української православної церкви Московського патріархата. Може, це якийсь певною мірою сигнал до того, що нас чекають позитивні зміни, що саме вашу церкву обрали?
Правда полягає в тому, що всі православні церкви визнають Київський патріархат як церкву. Як церкву. Але поки що не визнають її автокефалії. Чому не визнають? Не визнають, тому що бояться Москви.
А чому бояться Москви? А тому, що Москва погрожує, якщо ви визнаєте Київський патріархат, ми розколимо все православ'я, припинимо молитовні єднання з усіма церквами, які визнають Київський патріархат. І тому і Вселенський патріарх, і інші патріархи, не бажаючи розділення всього православ'я, терплять це зло, яке йде від Москви. А нам кажуть,
Хіба це по-християнськи?
потерпіть, прийде час і визнають вас автокефальною церквою. Тому ми терпимо, як тер-, терпіли і інші церкви, і Болгарська церква сімдесят років, грецька церква біля двадцяти років, там по, по тридцять років, і, і, і Московська церква сто сорок років найбільше терпіла. Тому ми потерпимо. Але головне, що нам кажуть, потерпіть, визнання прийде. І ми знаємо, що визнання прийде.
Дай Бог, дякую вам, Владико, за сьогоднішню розмову. Я нашим глядачам уже на завершення нагадаю, що ми розмовляли з патріархом Київським і всієї Руси України Філаретом.